Угу.
Он проиграл Ноа Лайлсу.
Всім привіт, щось з телефоном малий побив.
Я знаю, я.
Проснулись ми сьогодні рано, тому що чули, що було в Україні сьогодні, то м- думаю, встану та й помолюся.
Эти сто тысяч одну минуту в ринге с... Сними повязку. Рами. Профессиональным сумоистом весом двести двадцать пять килограмм.
Так, молитва до Господа.
Почему он, почему он так делает?
Зглянься на нас. Згадай, Господи, що з нами сталося. Зглянься й побач нашу ганьбу. Наша спадщина дісталась чужим, доми наші чужинцям.
Если
Поставали ми сиротами, нема батька, а матінки наші, неначе ті вдови. Свою воду за срібло ми п'ємо, наші дрова за гроші одержуємо, у потилицю нас поганяють.
Хочешь схватиться с борцом?
Помучені ми і спокою не маємо. До Єгипту й Асирії руку витягуємо, щоб насититись хлібом. Батьки наші грішили, але їх нема, а ми двигаємо їхні провини. Раби запанували над нами, і немає нікого, хто б вирятував з їхньої руки.
Готовить его к матчу.
Наражаючи свою душу на меч у пустині, достаємо свій хліб. Шкіра наша, мов піч, попалилась у пекучого голоду. Жінок на Сіоні безчестили, дівчат по юдейських містах. Князі їхньою рукою повішені, лиця старих не пошановані.
Сюда.
Юнаки носять а, мал, а, млиновий камінь, а хлопці під ношею дров спотикаються.
Одну минуту.
Перестали сидіти старші в брамі, юнаки свою пісню співати. Втіха нашого серця спинилась, наш танець змінився на жалобу, впала корона у нас з голови, о горе, бо ми прогрішились. Тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли через гору Сіон, що спустошена, бродять лисиці по ній. Пробуваєш ти, Господи, вічно, твій престол з роду в рід. Нащо ж нас забуваєш навік, покидаєш на довгі дні нас? Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було, хіба ти цілком нас відкинув, прогнів... прогнівався занадто на нас. Якийсь такий душевний стан, що навіть читати важко, як би я гарно не старалася. Вроді би спокійно, знаєте, в душі, так іноді час від часу теліпає, трохи вже проплакалась, але все одно, блін, це в другий раз моє читання йде. Ще я читаю ж третю версію Біблії. Ну як третю? Тре, російську. Але там зовсім інша правда, і вони там дуже класні історії мені. Та й таке. Ну все, тримайтесь, будемо надіятися, що сьогодні нічого поганого з нами не станеться.